Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні 29 квітня 2024 року. І я думаю, це наша фінальна подорож у пошуках зморшків. Грибочки ще є, але вже досить тепло. Вчора там плюс 23-24 було, для них це, звісно, вже досить спекотно. Тож, я думаю, цей фінальний похід буде цікавим. Гриби ми знайдемо і порадуємо вас гарним сюжетом.
Окрім зморшків, попадаються ось такі молоденькі маслючки. Квітневі маслюки. Краса. Молоденькі.
Бачите, зі спідничками. Маслюк звичайний. Клас. Ну, якось ви бачите, в цьому році ще більше змінився клімат і багато таких видів, які ми знаходили дещо пізніше, тепер попадаються в квітні. Тому маслючки от вже є. Я не здивуюся, якщо ще якісь знайдемо цікаві види. А ось іще один цікавий вид – гельвела. Можливо, це гельвела монашка. Отакі грибочки теж у нас попадаються місцями. Колись десь, можливо, років 3 назад, мені в цій місцині взагалі попалася їх ціла плантація. В їжу вони не годяться, але самі по собі дуже красиві. Бачите, яка форма в них гарна.
Ще одна чудова знахідка. Подивіться, який гарний зморшок їстівний.
Клас. І він, бачите, наче в якійсь там павутинці туди-сюди, але сам грибочок не підсохший. Вчора в нас таке сонце було потужне. А деякі грибочки вже дійсно підсохші, ну і вже час їм, в принципі, настає. А цей попався молоденький, тому що тут все-таки більш затінок. Ну, от, да, це підказка нам.
Він чекав на нас.
Тобто вишуковувати місцинки, де все-таки більш затінок, можливо, там попадатимуться менш підсохші, а то й взагалі молоді плодові тіла. Класно, і маслюки, і зморшки. Цікаво. Отак походили, походили і знайшли невеличку полянку. Але всі досить великі і якісні. Буде діло. І ось ми почали дещо зміщуватися, дивитися далі. Знайшли якусь таку невеличку, ну, можна сказати, низинку. Тут менше теж сонечка і більш волого. Подивіться, який гриб. Це таке задоволення знаходити їх.
Вони ще дуже класні тим, що фактично все, що ти з них можеш готувати, дуже смачне. Я вам казав уже у минулих відео, але скажу ще раз. На вершковому маслі це щось дивовижне. Смаження на вершковому маслі. Жульєни. Взагалі всі види заготовки. Також ми їх і маринуємо. Дуже подобається. Вони мають такий специфічний присмак, але дуже класний. У мене навіть от багато друзів моїх просять ці грибочки, іноді пригощаю. Та й ростуть вони виключно весною, як ви знаєте. Тому я думаю, що вже останній раз порадію їм в цьому році. І дай Бог, повернуся за ними в наступному. Так, друзі, а цього гриба ми не одразу побачили, він трошки сховався, я полізу за ним. А ну, який красень. Трошки підсох зверху від сонечка, але то таке. Можна обрізати. Він який велетень. О! Отакий ось зморшок попався. В кущиках сховався подалі, так, щоб не видно. Клас! Не дуже їх багато, скажу вам чесно, але вони попадаються сьогодні. Все-таки вірю, що кінцевий результат буде непоганий. Так, ось тут у нас маслюк, причому такий досить крупний. В цьому році я по них ще не ходив, хоча знаю, що вони і у нас тут уже мінімум тиждень як є, самі перші. Але все ж дуже приємно перші маслючки позбирати разом зі зморшками. Так, подивимося стан грибочка. Ніяких черв'яків, гриб чистий. Чистий, хороший маслюк. Отакий. То маленький я вам показав на початку, а це більшенький. Ну, є тут у мене ідея, де подивитися їх. То буде в кошику кілька класних їстівних видів. Ну, що сказати, похід вдався, друзі.
Ну, значить, знайшли ми зморшки наші, потім маслючки, а потім оце чудо. Це саме перший в цьому році. Отакий обабок чудовий, молоденький, бачите? Не знаю, попадуться чи вони ще нам сьогодні, але ну, шанси є, бо місцина така підходяча. Так що похід, ну, дійсно стає вже такий, знаєте, різноплановий. Багато видів, а лише кінець квітня. Отак от змінилася погода і клімат у нас, друзі. Ну що, шановні підписники, як завжди, класний, насичений, позитивний похід. Висновки такі. Можна сказати, що це якийсь перехідний період. Чому? Тому що зморшки наші улюблені вже відходять, а чудові маслючки вже почалися. І отакі приємні бонуси у вигляді перших підберезників, бабок і так далі. Наступного разу будемо шукати вже інші види. Дякую за те, що дивитеся сюжети, підписуйтеся, ставте вподобайки і, звісно, залишайтеся зі мною.